Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго. Ти ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою SnowRunner. Тому перед початком цього відоса не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, сьогодні я відрив такого прекрасного Т двадцять п'ять з прицепом, пацани. Не питайте, де і як я його знайшов, як я його включив. Це, пацани, секретний модик. Тому, пацани, що я можу сказати? Він у нас є, і сьогодні ми на ньому з вами будемо працювати. Заводимо його. Ох, димок пішов. Коротше, сьогодні у нас буде таке, як довгеньке відео, ну як на вісім сорок три хвилини. Ладно, заїжджаємо, пацани, в болото. Сьогодні тупо реально на тракторі. Тут є любі трактора, і М Т З, і, возможно, навіть Ю М З. Точно за Ю М З не знаю, але М Т З, Т двадцять п'ять і такі є. Коротше, їдемо на тракторі, подивимося, як цей Т двадцять п'ять справиться. Їдемо поки що тільки на задньому мості, пацани, тут є, опять ж таки, двохмостовий він у нас. З прицепчиком, пацани, одноосним, не знаю, так давайте газку. Ну що, блін, перша колобаня, треба повний привод. Ну, ні, коротше, пацани, хто не розуміє, ще до сих пір, хто не розуміє, це не просто гра. Ми знімаємо не просто гру, ми знімаємо топову, другу в світі топову гру по реалістичності, а може навіть і першу. Це дуже топова реалістичність з димаром, от. І настільки передається це все, що це навіть лучше, ніж F S дев'ятнадцять. Якби тут ще що можна було отакі болота, це все в міру, не все болота, а всю, а в міру, і можна було типу молотити це все, то це була б взагалі сама, сама краща гра для фермерів, для тих, хто любив оффроуд, це як поєднано. Так що, пацани, хто ще не розуміє, ми знімаємо комп'ютерну версію цієї топової гри, пацани, на комп'ютері. Обідно, що не на телефоні, але ладно. Правда, записую програму від телефона, бо по-іначому не знаю як, але ладно. Так, пацани, у нас вже цей Т двадцять п'ять повністю грязний, ну як ще не повністю, заїжджаємо. О, отут, а, блін, чуть ли не перевернулося. Якщо перевернемося, це буде все. Це буде жопа. Так, давай, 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 рейм. Ладно, пацани, все, повний привод. Врубаємо повний ведучий привод. Диференціал, давай. Ну, все, пацани, бачите, всі чотири колеса гребуть. Подивіться. І передній, і задній. Так, зараз, пацани, їдемо тут на повному приводі, потім вимкнемо. Так, давайте, опача, диференціал на повну і газку. О, пішов, пацани, так, як треба. Так, тут навіть підкидає, тут навіть сідушка амортизує. Тупо реально, це настільки реалістично, що... Опа, опа, пацани, диференціал на повну, і йому важко, важко, давай, давай. Ні, лебедку я не буду, бо тут навіть нема що, за що зачепитися. Вот тут є дерево, але, пацани, ну, воно в боку знаходиться. Коротше, давайте зараз повністю все вмикаємо, що тільки можна. І Т двадцять п'ять валить, всі функції. Дивіться, і він пре на них. Пре на цих функціях, я вам серйозно кажу, так, ладно. Раз, два, три. Все, проїхали, дивіться, від першого лиця такий від, от відок на Т двадцять п'ять, від, від першого лиця. Так, ще раз. Від першого і від третього, пацани, от тупо, зараз ще раз.
Тупо дивіться, наскільки тут ще болото, грязно, а від першого лиця це взагалі реалістично. Давайте дивіться, як повертає, типу, які тут руки і як вони повертають. Ладно. Від першого лиця і від третього. Так, ладно, я ще вам. О, і від третього. Я вам, пацани, серйозно кажу. Так. Походу, знов треба все врубати і назад. Коротше, якби що би можна було F S, таке F S зробити, типу таке, що така реалістичність від першого лиця. Я не знаю, пацани, тупо. Ну все, давайте тут курсором підводимо. Так, блін, походу, треба назад, да, треба назад здавати. Оце, пацани, вже важке було, то я вам скажу, важ, важкеньке таке для нього. Блін, а давай! У мене із цієї всієї F P S, в мене F P S тупо за, зашкалює за двісті шістдесят п'ять, то в мене аж комп нагрівається. Ну, поки що, пацани, все нормально. Як. У мене комп такий старенький, но тягне. Так, давайте повний, повний привод і диф... диференціал. Все. О, у нас повний привод і диференціал. Вот, диференціал. Так, тут є блокировка, пацани, мені потрібна блокировочка. Може, це цей диференціал є там сама блокировочка з телефона. Ой, блін, пацани, чую, ми з вами засіли. Це то саме, що перевернувся, бо якщо перевертаєшся, то все, хто мене тут спасе? Я сьогодні сам поїхав. Хіба що треба дочекати якогось чола. Да, пацани, походу ми з вами сіли. Ну, потихеньку, потихеньку прям. Давайте зараз просто мучимо його назад здаємо. Так, опачана. І вперед. Ми тут нарили, зараз треба з розгону на всіх функціях рубатися там диференціали, повні привода, повні ведучі мости, все. І... Так, давайте зараз назад туди трохи наберемо розгону і газури. Вот тут навіть якісь сліди. То ладно. Так. Так, газ в пол, пацани. Газ в пол! Все, пацани, лівіше і газюри. Давай, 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 сохранение. Давай. О, пацани, а от тут лівіше пішло. Це на всіх функціях ми їдемо. Я вже їх сьогодні взагалі не буду вимикати, хай їдемо їдемо так, як їдемо. Якщо ми десь станемо, це вже буде погано, бо це вже на всіх, це вже лебедка тільки. Так, ну що, пацани, тут вже ніби гладша дорога, тут ми вже не станемо. Блін, це якщо Т двадцять п'ять йде тут непогано, так, ну, в колабанях, звісно, що сяде. А якщо він Т двадцять п'ять по такій дорозі йде нормально, більш-менш, то що, як буде йти М Т З, тим більше Ю М З. Так, ладно, від першого лиця дивіться. Так, от де можна нормально, от тут реально, тут можна, тут я більше від першого буду їздити. Так, от. Такий от відок від першого, от як ми повертаємо. Я ж кажу, якби на, на телефоні таке було, що якийсь як руль, оце я б точно вже б не виходив. Мені в телефонні ігри більше подобаються, ніж комп'ютерні. Так, ладно. От такий от димок, який в нас йде.
Так, давайте ми з вами зараз. Ой, дивіться, я вліво повертаю, мене тупо вправо несе. Дивіться, от зараз я вліво повертаю, зараз тупо і від третього, від першого, і від третього лиця такий від. Дивіться, я повертаю вліво, мене несе тупо вправо. Ні, якщо повертаю, то ще хоч якось. А якщо повер... не повертаю, я прямо руля тримаю, то тупо несе так вправо уносить, що. Так. Коротше, пацани, що? Ну, вроді йде. Вроді наш Т двадцять п'ять, наш цей Владимирець пре. Так, пацани, давайте ще трохи ще проїдемо метрів чотириста такими кочками та й будемо прощатися. Так, ну тут вже йому взагалі легше, це з прицепом. Без прицепу він, пацани, напевно, взагалі пер. Так, камінчики. Я тут міг би зараз втопити газюри, але ну давайте по-нормальному, полегенько будемо їхати. З всіма функціями, з цим всіма приводами, редукторами. Давайте ще конкретно якесь болото знаходимо та й все. Ну, відео буде на вісім хвилин двадцять секунд, хай. Хай буде, пацани, то, що ну, ма, м, хорошого по чуть-чуть, понемногу, та й мене ще скоро вимкну світло. Зараз дивіться, від першого поки можна. Я ж вам кажу, пацани, що в мене зараз графіки не постійні, міняються і такі по можливості, такі відоси, пацани. Поки світло таке, то ще мінімум тиждень, поки нас так виключають, то буде так. Коротше, пацани, поки світло будуть виключати, так, тако по Україні, типа, особливо в моїй області, то до, до тих відео такі будуть як малі. Ну, як малі? Я стараюся не менше восьми. У мене на цьому YouTube каналі не менше, меншого за вісім хвилин взагалі немає. Є на вісім хвилин одну секунду, є рівно на вісім, но щоб сім п'ятдесят дев'ять або ще щось, не менше восьми. Це, пацани, як традиція мого каналу. Тому давайте ще, давайте зараз от доїжджаємо до цього першого стовба, та й з вами будемо, пацани, прощатися. Просто що, я ж кажу, реально, мені ще це опублікувати треба, об-, обмонтувати трохи. Чи що тут монтувати? Тут і так нормально. Ладно, пацани. Один, два і три. Дивіться, дивіться, як зносить. Ух ти, блін, ледве не повернувся. Так, ладно, пацани, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, хоча б не мені, то Т двадцять п'ять і графіці, реально, ігра дуже топ. Підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Чекайте ще нові відоси. Всім пока-пока-пока. Пока! Гра топ.